У попередньому відео ми дослідили вершину айсберга правил дорожнього руху. Час копнути трохи глибше. На велосипеді немає поворотників та стоп-сигналів. Усі сигнали подаються рукою. Але як саме? Готові перевірити свої знання? Поїхали! Про що маякує цей чувак? А. Він знає відповідь на питання велосипедиста попереду. Б. Він повертатиме направо. В. Повертатиме наліво. Г. Він зупиняється. Він сигналізує про те, що буде зупинятися. Можливо, він гальмує на світлофорі чи вже приїхав, хто його знає. Їдемо далі. Де тут вказують поворот праворуч, а де ліворуч? А. Перший праворуч, другий ліворуч. Б. Обидва ліворуч. В. Перший ліворуч, другий праворуч. Ну, все очевидніше нікуди. Варіант В. Куди показує, туди й повертає. Також за потреби можна показувати повороти протилежною рукою, зігнутою у лікті. Чи можна проїжджати по пішохідному переходу? А. Та можна, чого ж не можна. Б. В жодному разі. На жаль, не можна. Необхідно спішитись і пройти ногами. Окей, і на завершення, чи можна кататись вдвох з другом чи подругою на одному велику? А. Ні, не можна. Ви що? Це ж небезпечно. Б. З дружбаном? Звісно, можна. Не можна. Єдиний виняток, якщо ви перевозите дитину віком до семи років у спеціальному додатковому сидінні. Дотримуйся правил дорожнього руху, не створюй собі зайвих проблем. Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.